Українці отримують від міжнародної організації гроші на продукти. Ця допомога розрахована не лише на внутрішніх переселенців, а й на інших українців, які не мають статусу внутрішнього переселенця. Подробиці дивіться далі. Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українці отримують гроші на продукти. І отримують не тільки переселенці. Про це стало відомо зі слів а, очільниці Мінсоцполітики Марини Лазебної. Каже, що домовилась про допомогу з координатором Всесвітньої продовольчої програми. Це не перші гроші, які вже виділяються українцям Всесвітньою продовольчою програмою. Минулого місяця нею вже було профінансовано допомогу українцям в розмірі сорок сім мільйонів доларів. Тоді цією допомогою зуміли охопити півмільйона українців, які мають статус внутрішнього переселенця та найбільше потребують підтримки. Тепер же її отримують не лише громадяни зі статусом внутрішнього переселенця, але й інші українці, які потребують фінансової підтримки. Отже, хто зараз зможе отримати гроші на продукти? Це стосується зараз тих людей, які не мають статусу внутрішнього переселенця. Перше, то люди, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Друге, люди, що знаходяться на території, де точаться бої. І люди, що знаходяться на деокупованих територіях. Тобто, таким чином, коло одержувачів допомоги від Всесвітньої продовольчої програми стане ширшим. Тепер щодо цін на продукти. В Україні очікують просто безпрецедентне зростання вартості споживчого кошика. Він буде дорожчати просто прискореними темпами. Дуже багато новин на цю тему, дуже багато статей. Наразі, до речі, немає жодного чинника, який би просто стримував ці ціни. Його немає. Отже, впродовж всього року споживчий кошик українців подорожчає, ну, приблизно на третину. Приблизно на третину. До речі, ось один із таких прогнозів дав під час телемарафону член економічного дискусійного клубу Олег Пензин. На думку економіста, і, до речі, це не тільки його думка, багато хто так думає, до а, прогнозованого рівня інфляції можна сміливо додавати, ну, ще принаймні десять відсотків. Тобто, якщо прогнозують двадцять, то буде тридцять. Е, таким і буде приблизно зростання вартості споживчого кошика. А, як каже пан Пензин, за оцінками Нацбанку України, цього року буде інфляція двадцять. Власне, споживчий кошик українців виросте трошечки більше, десь приблизно на рівні тридцять відсотків росту. Ще навіть не добігло кінця перше півріччя, а ціни на все вже зросли просто безпрецедентно, каже економіст. Ну, ми, в принципі, і без економіста бачимо, що ціни ростуть, тому що ходимо до магазину. Вартість, наприклад, борщового набору стала вищою приблизно наполовину. Причому левову частку зростання цін припала саме на долю овочів.
З овочевим, звичайно, проблема. Значно додав ціні хліб, який сьогодні вже, ну, без перебільшення є основою щоденного раціону більшості українців. З початку року він здорожчав на двадцять відсотків. Трохи менше додали в ціні м'ясні та молочні продукти, ну приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків. Але за неповних півроку, півроку це, ну, це достатньо великий зріст. Як каже економіст, це досить відчутно просто для кишень українців. Відчув кожен на собі. Наразі немає підстав очікувати, що приріст цін він просто стане менше. Не стане він менше, адже через подорожчання пального зростає вартість логістики. Крім того, значна частина території України залишається під окупантами. Це автоматично призведе до втрати чималої частки врожаю. А через війну в Україні не працює половина підприємств, в тому числі й тих, які були бюджетоутворюючими. Через це Нацбанк просто буде змушений періодично вмикати друкарський верстат і додруковувати гроші. А це значить, що інфляція буде більше, більше, більше. А, і ось всі ці верстати, друкування грошей, все це нічим реально не підкріплено. Отже, інфляція буде зростати, разом з нею буде зростати і вартість споживчого кошика. Все дорожче, але цього слід було очікувати. Тому тримаємось хто як може і сподіваємось просто на скоріше закінчення війни.